Запис. І що? Ми сьогодні, дівчата, з вами будемо говорити про те, що ж таке в нас є б'юті-карта. Тема б'юті-карта дуже, дуже важлива, дуже цінна. Знаєте чому? Ну, наприклад, от ви, мабуть, чули, хтось чув б'юті-карта, хтось чув дорожня карта, хтось чув слово рецепт, хтось чув слово чек-лист. Це суть та сама. Тобто це щось таке написане, намальоване, заповнене, це як маршрут, що ми маємо на вході і які ми етапи маємо перейти, щоб отримати те, що ми хочемо мати на виході. Розумієте? Оце називається б'юті-карта. Просто слово б'юті-карта, воно стосується нашого здорового, красивого, молодого вигляду нашої і стану нашої шкіри обличчя, ну, відповідно, нашого тіла. І тому сьогодні ми говоримо на цю важливу тему. Це такий алгоритм, та, для тих, хто IT, так, айтишники, алгоритм, як, що за чим робити. Для чого нам потрібна б'юті-карта? Вона нам, отак як я в назві там написала, вона нам потрібна не для того, щоб заморочуватися, не для того, щоб ускладнювати нам наше життя, а для того, щоб взяла картинку, я от маю таку картинку, в нас колись такі були картинки, взяла картинку, на якій заповнила, що ти коли маєш робити, а він в тебе, воно в тебе є причеплено десь там до стіни. І ти дивишся, ага, сьогодні в мене вівторок вечір, я сьогодні вівторок вечір роблю дрин-дрин-дрин. Тобто це те, що треба зробити, не задумуючись на автоматі. Я, яка вже 21 рік теж вмиваюся засобами Mary Kay, я іноді думаю, так, але я собі назначила, що в мене, грубо кажучи, понеділок, середа, п'ятниця, 3 рази на тиждень я роблю ретинол. І я вже це пам'ятаю. Буває таке, що ті з вас, які ще тільки починають цю свою б'юті-мандрівку, то вам потрібно мати ось таку б'юті-карту, і ми зараз будемо говорити, як це робити. Ще один нюанс. Для чого нам потрібно знати, мати ту б'юті-карту? Ви точно знаєте, ви чули таку фразу, що якщо ви будете робити якусь одну справу протягом 21 дня, то воно у вас війде в звичку. Ну, я вам скажу таку одну річ, погодьтесь, не погодьтесь, але послухайте мене, що воно в звичку за 21 день не перейде. Воно не то, що не перейде, ви не відразу побачите результат. Чому? Тому що те, що стосується нашої шкіри, ви точно знаєте, що в нас для того, щоб відбувся результат в будь-якому випадку, має минути 3 етапи оновлення нашого епідермісу. А три оцих етапи – це три періоди. Один період приблизно 28-30 днів. Тобто не за 28-30 днів змінюється наша шкіра, та, а за 90. Та? Чому так є? Тому що зверху, тобто це для вас, як для консультантів, навіть як клієнти будуть переглядати це відео, я думаю, вам це буде цікаво. Наша шкіра ота зверху, яка є, це вже такі сплющені, підстаркуваті, старенькі клітиночки, які треба нам знищити. І через ті клітиночки, це такі, які вже, знаєте, як бетончик такий, такий ще не за... Ну, ті, хто вмиваються регулярно, то він такий не дуже твердий, той бетончик, ще через них там кремчики чи сироватки пролазять. Але насправді він же бетончик. І от для того, щоб їх змити, от нам, власне, потрібно тих 28-30 днів. А наступних 28-30 днів, тобто там вже нижче, та, це вже такі клітиночки, от якщо верхній шар, вони такі сплющеніші, там ті, от вони вже такі трошки якісь там куструбаті, я б сказала, та? А ті, що ще глибше, то вони вже такі красивенькі. І тому нам треба мати, навіть якщо хтось скаже, що нема результату за 2 тижні, дівчата, не буде результату за 2 тижні. І це нормально. Це те саме, знаєте, що от якщо ті з вас, хто хліб пекли колись, так, якщо ви дасте нерозчинені дріжджі, не дасте розчину, не дасте ту опару, яка має вирости, та, в борошно, то хліба і не буде. Буде якесь щось, але точно не такий хлібчик гарненький чи паска гарненька, пухнастенька. Так само тут має відбутися отой процес. І тому ще хочу сказати таке, що в нас є таке поняття, як от ми, кожна з нас є консультанткою. І ми маємо свою якусь вже б'юті-карту. Ми знаємо, що робимо щоденно там очищення, зволоження, сироватки, так, що коли ми робимо. І є таке, от є жінка, уявіть собі, є жінка, дрин-дрин-дрин. Вона пішла собі легонько в магазин, я не знаю, якийсь там, хто в магазин, який ходить, без реклами, але в якийсь магазин там, де продають косметику. Прийшла, стала і дивиться, і думаю, то почитала, то почитала, не розумію, що з тим робити, але думаю, от воно написано акне. Тут я то візьму, бо там якесь акне, або, наприклад, якісь там чорні цяточки. От я візьму, бо я думаю, що в мене є чорні цяточки. Чи воно підходить їй типу шкіри, як робити, що має бути перше, друге, третє, де, коли, де який наступний етап, як регулярно, скільки тримати. Може, вона це вичитає, якщо вона дуже розумна, ну просто шалено обізнана в тому. Але в 90-80% випадках жінка того не знає. Вона прийшла додому, щось намастила, якийсь результат отримала. Або і не отримала, тому що буде таке, що може ті цяточки залишаться. Їй же ж ніхто не сказав, скільки часу то треба потримати, як регулярно це треба робити. Вона раз нанесла, і потім думає, що вже півроку можна ніц не робити.
Це одна категорія клієнтів. Так? Друга категорія клієнтів – це тоді, коли вона прийшла до якогось дорожчого вже магазину, і там є консультант, і та консультант вже щось трошки знає. Щось трошки знає, щось трошки розказала, щось трошки підібрала, але та консультант, ну, клієнтка пішла, щось там поробила, от результат отримала. Але та консультант, дівчата, не є зацікавлена в тому, щоб та жінка, та клієнтка мала результат, перше, і друге, щоб вона до неї повернулася. Тобто, якщо буде результат, вона повернеться. Так? Тому що консультант в тому магазині дорогому б'юті, вона стоїть на чому? На зарплаті. Їй все одно прийде Валя, Галя, Таня, Маня, ще там хто-небудь, як каже наша Іра Скочепець, Маня, так? Прийшла, пішла, прийде інша. Незадоволена, ну то Бог з ним, буде інша, так? Клієнти завжди є. Вона, можливо, і знає, але вона не зацікавлена в результаті. А третя категорія – це тоді, коли консультант розказує жінці, що треба, за чим зробити. Вона питається, дивиться своїми очима на клієнта. Друге, вона питається, що ти хочеш? Тому що я, наприклад, вчора, дивлячись на жінку, в якої є пігментації, а вона каже, що в неї суха шкіра. А я кажу, може ще, ну, в декого буває ще пігментація, а вона не чує, що я говорю, що в декого буває пігментація. І я не маю права їй сказати нагло, що про пігментацію, але я легенькими словами підвожу, що якщо в сухої шкіри бувають якісь такі лусочки, а можливо і пігментація, то ми можемо ще вирішити, ну, таким-то бустером чи іншими, там, чи ретинолом, іншими засобами. Та? Тобто я легенько закидаю вудочку і розказую, бо я бачу, бо це є мій досвід, та? Це моя професія, це мій, ну, той самий професіоналізм, та? Так як ми говоримо. І тому консультант дає, вона питається, вона бачить, вона підбирає, вона навчає те, що Таня казала про марафони, та? Чи класи, немає значення, чи так, чи так, чи онлайн, чи офлайн. Приміряє, навчає, яким пальчиком куди, в яку сторону носити. І після того вона, ну і разом з тим вона ще питається, а ви спите вночі? А коли ви лягаєте спати? А може ви в нічну зміну працюєте? Чому ваш личко таке, ну, так от вам би хотілося свіжіше личко, чому воно у вас не таке свіже? Так? Тобто вона питається, що жінка робить, чи вона займається якимось фізичними навантаженнями. Знаєте чому? Тому що консультант шкурно зацікавлена в результаті. Чому? Тому що якщо я продаю комусь косметику, на якій пише 7 букв, каже Мартуся, Mary Kay, то я шкурно зацікавлена, щоб вона мала результат, щоб вона всім сказала не так про мене, як про бренд, що воно працює. Ясно, до кожної баночки, в залежності від професіоналізму, консультант або правильно розкаже, або неправильно. Але я маю оту задачу дати результат, і я зацікавлена в результаті. І ще одне, я обов'язково передзвоню через 2 дні, через 2 тижні клієнтці і запитаюся, як сонце ваше чи твоє личко, а щось може треба, а ну скажи, так як одного разу я проводила клас, ну це ще було там років 20 тому, проводила клас, дзвоню потім до тої Галинки, кажу через 2 дні, так як треба, Галюся, як справи? А вона каже, та Світланка, все добре, трошки личко стягнуло. Я кажу, ну, то ж для жирної шкіри, то, а як, а що ти робиш, а як ти робиш? І вона мені каже, що я, ну та як, та нанесла очищення, почистила зуби, а потім наношу там вже ну, інші засоби. Кажу, Галюсь, скажи мені, а ти змиваєш те очищення через скільки часу? А вона каже, та не змиваю. Я кажу, та чо? А вона була в мене на живому класі. То, що ти, Таня, каже, що в тебе класу не було як такого живого. Та була на живому класі, я точно знаю, що я давала їй вмиватися. А вона, та це таке дороге. Чесне слово, так вона мені казала. Кажу, Галя, я тебе дуже прошу, давай те дороге, воно має змити той весь твій бруд. Ну, що ви думаєте, оце через 2 дні, тобто я до неї подзвонила, це називається обслуговування. За що ми маємо той можливість того доходу і різницю між купівлею і продажею. Так? Це дуже важливо, це наша зарплата. І ми її можемо отримати тільки тоді, коли ми будемо допомагати клієнтці вирішити її задачі, задачі її шкіри. Ну, напевно, я тако в двох словах щось розказала, для чого нам б'юті-карта. А тепер я, Мартуся, тобі передаю слово.
Дякую. Дякую. Дуже ти це все красиво розповіла, особливо за оті три дзвінки. Це магічне слово 2 плюс 2 плюс 2 речення. Другий день, другий тиждень і другий місяць, коли ми дзвонимо, перепитуємо, уточнюємо і не просто перепитуємо, чи змивала очищення, чи не змивала, але чи дотримується системи, чи робить жінка щоденний догляд і чи дотримується вона порядку нанесення засобів, чи коли там повний місяць я роблю маску, коли нема місяця, не роблю маску. Ну, таке. Для того, власне, і потрібна оця б'юті-карта. Тому що чи я мій особистий клієнт, чи дівчата, які довірилися мені і стали консультантами в моїй команді, чи всі консультанти компанії Mary Kay, чи наші клієнти, ми маємо якусь відправну точку стану нашої шкіри. Це точка А.
А точка Б – це та кінцева точка, яка від нас, до речі, постійно віддаляється, тому що нам завжди хочеться виглядати ще красивішими, ще здоровішими і ще привабливішими в першу чергу для себе. І разом з тим, що ще на шляху до оцієї омріяної шкіри, до омріяного стану, в нас є дуже багато перепон. Ці перепони можуть бути викликані найпростіше, що нас постійно супроводжує, це є змінами в сезонах, погодними умовами, які дуже сильно впливають на стан шкіри. Це є різні життєві труднощі і ситуації, які ми переживаємо. Вже ніби все-все добре, все-все добре. Тут бац, стресанули і якісь прищики висипалися на личко. Далі ми відтягнулися, віддалилися від нашої точечки Б, оцеї омріяної шкіри. Чи, можливо, ми пережили якісь, ну, от все, що зараз пов'язано з нашим життям, і з'явилися якісь непотрібні зморшки, і ми знову віддалилися. І раптом може таке статися, та ну його, є в тому житті набагато важливіші речі, набагато важливіші питання, ніж оцей щоденний, рутинний догляд за обличчям. Якось я проживу із тими зморшками. І от щоб от такі думки не здолали нас, не стали такими підступними на шляху до досягнення нашої мети, нам і потрібна ця б'юті-карта. І ми її складаємо не один раз на все життя, а ми її постійно коригуємо. Я як консультант з краси сама для себе. До речі, я дуже часто раджуся зі своїми колегами. Я не боюся десь виказати свої сумніви, що там запитатись, наприклад, Світлана, Світлана, дивися, отут в мене щось з лицем, я брала отаке, а може би ти мені підказала щось інше. Чи коли я бачу, що моя колега з довірою поставиться до моїх рекомендацій чи підказок, там, наприклад, там, я би тобі казала все ж таки світліший тональний взяти для себе. Я розумію, що ця жінка сприйме це нормально, і навіть якщо це дуже-дуже професійний консультант, і це буде добре, і включить свою б'юті-карту, то я зрозумію, що я і цій людині, як ти казала вже, Світлана, сьогодні послужила. Але найголовніші наші жіночки, окрім нас самих, це є наші клієнти, які нам довіряють. І, як ти правильно сказала, я є дуже зацікавлена в тому, щоб клієнтка була вдячна бренду Mary Kay і саме мені, її найпрофесійнішій б'юті-експертці. Я впевнена, що є професійніші, ніж я. Це ми постійно навчаємося, вдосконалюємося. Але для своєї клієнтки я є найкращою, тому що саме я з допомогою інструменту Мері Кей, отих двох чарівних слів, 7 чарівних букв, привела до того бажаного результату. А в який спосіб? Провела косметичний клас, який складається не просто з тестування продукції, а з розмови, коли ми говоримо про жінку, про її потреби, про те, що її не задовільняє, про те, що їй відображення в дзеркалі на її личку не подобається, і як воно має бути, як воно в результаті має виглядати. Далі я вже, володіючи знаннями, а це дуже важливий інструмент, підбираю, складаю її рецепт, її формули. Чи я хочу, ти класно на прикладі хлібчика сьогодні розказала, я скажу на прикладі тортика. Бо, наприклад, для листкового тіста треба такі інгредієнти, для дріжджового тіста треба такі інгредієнти, а для безглютенового треба таке борошно. Інакше не буде результату. Так само і тут ми складаємо пазл. Ми кожен день для кожної з клієнтки складаємо пазл з 200 найменувань продукції для того, щоб підібрати їй оптимальний варіант догляду, виходячи з різних чинників. І зараз я буду про ці чинники казати. Формуємо ту б'юті-карту. З чого це починається? Тренуйтеся, дівчата, якщо ви консультанти-початківці, тренуйтеся на собі, а тоді працюйте з вашими клієнтами. Якщо ви вже досвідчені консультантки, я впевнена, просто беріть собі це як пам'ятку, і воно вам буде дуже-дуже допомагати. Так, отже, дивіться, з чого починаємо складання б'юті-карти. Перше, ми беремо дзеркало, дивимося на себе, уважно розглядаємо себе в дзеркалі, торкаємо себе і визначаємо, що є зараз зі станом нашої шкіри. Даємо собі відповідь на запитання, який є існуючий стан, які в неї потреби, і також, що я очікую, як я уявляю свою ідеальну шкіру. Наприклад, в мене лущиться шкіра. А чи вона блистить, чи вона тільки лущиться? А чи вона, може, має нерівний тон? А чи може вона така побабчена, ця шкіра? Тобто я дивлюся на свою шкіру, вивчаю її. Припустимо, я гладжу себе. Так, в мене гладенька шкіра, дуже добре. Зробила собі оцей такий, знаєте, оцей прийомчик, коли ми робимо отакий зажим, це Світлана любить показувати, і визначаємо, чи вона зневоднена, чи вона достатньо напоєна водичкою. От. І виписуємо собі це. Оце мене задовільняє, а оце я хочу змінити. Отак я хочу виглядати. Я хочу, щоб в мене був рівний тон, щоб в мене була пружна, така як м'ячик, набита гарна шкіра. Я хочу, щоб в мене не було зморшок, щоб не було набряків під очима.